Продається двокімнатна квартира по вулиці Здановської, тридцять чотири, ЖК чотири сезони, великий хол, ліворуч комора або гардеробна, одна кімната. Косметичний ремонт зроблений будівельниками, підлога лінолеум, але все достатньо рівненько, шпалери, санвузол окремий, кахель, навіть в туалеті є ванна, саме ванна, друга кімната, батареї, склопакети, кухня, електроплита, із кухні вихід на лоджію, простору. Ціна квартири достатньо приємна, тож приходьте на перегляд.